Синоптика запитали: скажіть, будь ласка, буде чи не буде сніг на Новий рік? Та ні, напевно, найімовірніше може бути, відповів працівник гідрометцентру. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Мюллер перевіряє своїх співробітників на профпридатність, викликає першого. Назвіть будь-яке двозначне число. 25. А може 52? Може бути. Мюллер пише у себе в журналі. Ненадійний. Викликає наступного. Назвіть будь-яке двозначне число. 34. А може 43? Ні, 34. Ви добре подумали? Подумав. 34. Мюллер пише. Надійний, на провокації не піддається. Викликає третього. Назвіть будь-яке двозначне число. 33. А може 3... А, це ви, Штірліц, ідіть, не заважайте працювати. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. У єврея помирає багатий родич. Нотаріус зачитує заповіт. Моєму єдиному племіннику я заповідаю мережу ресторанів у Франції, готелі та будинки в Італії, золоті шахти в Намібії, свою яхту в Греції, колекційний автопарк у Німеччині, 20 мільйонів золотом у швейцарському банку і мою собаку. Єврей слухав, кивав, а потім нахиляється і довірливим тоном запитав. Собачка, сподіваюсь, породистий? Торговий центр, магазин одягу, пані до дівчини-консультанта. Есочку, будь ласка, принесіть поміряти. Яку есочку, пані? Ви попою в рамці на вході застрягли. Вас охоронець ледве витягнув. Думаєте, все-таки емочку?